Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про чергову сесію Кобеляцької міської ради. На ній були вирішені питання бюджету та деякі земельні питання. І от про бюджет ми говорили з вами минулого разу, тому не будемо так детально зупинятися. Там, в принципі, ще це не новий бюджет, це зміни до того, що є. А ось земельні питання були цікаві. Зокрема, дуже цікаве питання – це 15 гектарів, земельна ділянка, на неї затверджувалася технічна документація. Це земельна ділянка, яку начебто передбачають для майбутнього можливого будівництва сміттєпереробного заводу, одного з чотирьох, який планується будувати в Полтавській області. І під меморандумом, де вказано саме Кобеляцька громада, є підпис нашого виконуючого обов'язки Василя Фещенка.
Воно взаємосв'язані питання, я просто, ми ж теж на комісії застопорилися. Ви прийшли і пояснили, що виділяють кошти державного бюджету і тому подобне.
Шановні колеги, я вас зрозумів. Давайте вже об'єднаємо ці два питання. 79 і 80. Нами, мною від міської ради було підписано меморандум у Полтаві, в обласній військовій адміністрації за участі міністра екології Руслана Стрільця, Проніна і чотири громади: Кременчуцька, Полтавська, Лубенська і Кобеляцька. На будівництво сміттєпереробних заводів. Чотири в області. Повірте, що це нам випав шанс 1 на 2 мільйона, може і більше. По-перше, гроші виділяє Європа. Десь на завод коштує порядка 500-600 мільйонів євро. Ми туди не вносимо нічого. Від нас потрібна земельна ділянка. Це, по-перше, завод, ви знаєте, що Європа ніколи не побудує якийсь, щоб щось викидало. Зараз ці заводи в Польщі, хто бував, стоять, у Австрії в центрі, в столиці Вені стоїть у центрі цей переробний завод. Це не та енергія, завод, який один на всю Україну знаходиться біля Києва. Він додатково 90-95 робочих місць. 51% акцій наші. Ми нічого не втрачаємо. Зіньків вже втратив. Було 5 спочатку заводів, стало 4.
За счет викидів в атмосферу, він, ну, представник і міністр, до речі, перший міністр за часи незалежності еколог, який дійсно еколог і вболіває за долю України. 2 неділі назад було підписано Одеська область, 7 сміттєпереробних заводів. Зараз на черзі, ну, де бойові дії, понятно, ні, ідемо поступово. Вже почали будівництво цього заводу в Київській області. На Київську 5 чи 6 теж готові. Ми другий пілотний проект попали завдяки і нашим зв'язкам, які працюють в обласній військовій адміністрації, обласній раді. Ніхто нікого, ну, як вам сказати, без вивчення питання нічого не буде. Будуть заміри, екологи, будуть проводитися всі викиди, стічні води. Ну, поки не той, просто це екологічна експертиза, яка коштує теж гроші. І якщо екологи скажуть, що він тут не відповідає, ніхто ж проти екологів не буде. Щас я ж трохи. Так що я просто одне вас прошу, нам для цього потрібно, нам дадуть кошти. Від нас потрібна земельна ділянка, там є комунікації, є дорога, є електроенергія, що потрібно. Для того додатково завод, він буде або сміттєспалюючий, або сміттєпереробний. Це в залежності від того. Вироблятиме або біогаз, або електроенергію, яка електроенергію забезпечить всі навколишні села. До того, біля цього заводу планується побудувати тепличний комплекс. Так як кругом біля ТЕЦів, біля все, це дармова енергія, яка буде забезпечена. Цей завод не буде працювати, як нам попередні казали, що йому ще потрібно сіяти там рапс, сіяти, якусь, що там зараз, щоб його він, ну, працює скільки є, не працює, не працює. Нема такого, щоб його був весь той процес. Уся ця зола, яка буде відходити, ідуть на закриття тих сміттєзвалищ, які вже існуючі. Ну, попіл, так будемо сказати, який спеціально загортається вже звалище на рекультивацію, яку ми знищимо.
Нам же кошти не надаватимуть. У нас інвестиції будуть.
Буде інвестиція.
Тобто кошти нам надавати не потрібно.
Наперед ніхто не дасть. Кошти готові надати нам європейські спонсори.
Не нам, не нам.
Ну, в Україну інвестувати.
Інвестувати.
Розумієте, що вже Європа від України, мабуть, задовбалася, ну вибачте на такому слові. Вони дихають усім, по річках, по всіх іде туди до них, візьміть саму Тису, скільки бруду і сміття йде в Європу.
В принципі, якщо ми говоримо про затвердження саме сьогодні цієї ділянки, то ми ще Не говоримо абсолютно про цей завод, це просто готується документ на землю. А можливо, після того, як буде проведено певні дії, як стверджують наші ті, хто сьогодні взялися керувати тут громадою, якщо ви їм вірите, то вони стверджують, що буде проведена експертиза, що це питання не одного року, що це там ой-ой-ой. Але ми пам'ятаємо, як швидко все було вирішено із Білицьким свинарником, коли до влади прийшли регіонали. І тоді голова обласної адміністрації Удовіченко і наша адміністрація Анатолій Таранушич, вони швиденько нахилили і екологів, і таможенників, і всіх там, всі служби працювали на те, щоб і ветеринари, всі працювали на те, щоб запустити виробництво. Ну, думаю, що щось десь подібне хочуть зробити і тут. Ну, а поки що послухайте розгляд питання. До речі, Анатолій Олексійович Таранушич, як депутат, виступав так щиро, навіть проти цього всього. Проти, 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 бо він звідти і вже, я так розумію, почув чіткий сигнал від своїх виборців, що ой-ой-ой, якщо будеш голосувати так, як за той сміттєпереробний завод, то матимеш проблеми.
Анатолій Олексійович.
Можна?
Да.
Василь Васильович, звучить переконливо те, що ви зараз говорите. Приїдьте до людей і розкажіть про це. Я взагалі хочу сказати перше таке. Ви назвали країни, в яких ці заводи працюють, чи, можливо, вони вже над цим працювали і там збираються робити. Але, мабуть, на щастя для них, в цих країнах працюють, крім заводів, ще й закони. У нас, на превеликий жаль, закони не працюють. Я не відкриваю для когось Америку, і сидячи в цьому залі, чи громадян Кобеляцької громади, чи України. Але, на превеликий жаль, закони, хай не всі, але закони в Україні не працюють. Трапляється якесь лихо, не дай Бог, крайнього не знайдеш, відповідальних не буде. І закони, ще раз повторюю, не працюють. Я пропоную це питання перенести на ту сесію, яка буде через 10 днів, чи через скільки там вона буде бюджетна. Перед цим поїхати до людей, пояснити, оце, що ви зараз розказали, поїдьте і розкажіть людям, що отак буде. Ну, людям треба про це сказати. Про це людям конкретно ніхто не говорив. Те яке зібрання, коли було, воно було таким хаотично сумбурним. Приїдьте, скажіть, на слідуючий раз, на слідуючу сесію, це саме питання виносимо і голосуємо, почувши думку людей.
Анатолій Олексійович.
Одне питання, 30 секунд і закінчую. А ще краще, запросіть туди. Я розумію, що екологи теж вміють гарно говорити, переконливо там і все інше. Але в будь-якому випадку було б класно, якби приїхав Там керівник екологічної інспекції, чи, можливо, та людина, яка буде ставити свій підпис тоді, коли доведеться у тому проєкті, там вже буде їх багато, в тому числі і еколог. Обов'язково екологічна служба буде ставити, не служба, там інспекція, ставити свій підпис, що все безпечно і людям нема про що турбуватись. А люди сьогодні турбуються. У мене все. Пропоную перенести це питання на слідуючу сесію і винести потім і проголосувати за нього, послухавши людей. Дякую.
На комісії було прийнято рішення, на комісії, що поїде делегація на зустріч із громадою.
Так поїдьте.
Ну,
Анатолій Олексійович, було прийнято рішення.
Анна Іванівна повинна була проконтролювати це питання, зібрати людей.
Староста нам доповідала, вона провела зустріч у
Де вона? Підніміть її, хай вона
Ми ж
Вона
скаже.
балакали якийсь меморандум, що між людьми, да.
сказала, зараз ми включить набрати.
Набирайте, звичайно.
Вона сказала, що я зустрічалася, люди за.
Ні, ну Василь Васильович, Василь Васильович, ну є міська влада, поїдьте і зустрітеся з людьми.
Ну, якщо не віримо старості. Наберіть її. Наберіть її, де вона?
Ну.
Нема питань, ми поїдемо. Ну вона сказала, що нічого вам їхати, усе люди за. Робочі міста, коли отак об'яснили, як ми.
Ну то що ще треба? Робочі місця.
А за що екології, Анатолій Олексійович? Екологія в нас привикла тільки що штрафи накладати.
Так ви проти вредителів проти сміття валять городи.
Але зараз, в даний момент, екологія і департамент Сергій Олейніков іде нам на зустріч і каже, хлопці, вони ж до Миркала Борисовича дзвонять кожен день, підтовкують, робіть оте, й оте, й оте. А включіть на громку.
Тише, Ольга. Зайченко Анна Івановна.
Добрий день. Галина Івановна, я ж на сесії на громкій зв'язі. Ви зустрічалися з виборцями по питанню будівництва сміттєпереробного заводу? Ну, яка відповідь була?
Ну,
Чоловік 100 було, ні?
Скільки? Дякую.
Ну, якщо прийшло 5 чоловік, це ще ж не вся громада.
Олексій, не це ви проти переробного заводу. Я не проти.
Василь Олександрович,
Ви розумієте, я ж вам ще кажу, якщо міністерство заінтересоване і щось вибрали нас, ну, тіряти цей шанс втратити, я не розумію.
я знаю, про що говорю. М?
Дякую, рішення.
Далі вони поділили ці ділянки на кілька зон, там, чи на кілька розподілили, що там для чого не зовсім зрозуміло, але депутати менше з тим проголосували. Але ще до заводу ще дуже далеко, тому, так би мовити, з позиції Всі мають право висловлювати. Пишіть в коментарях ваша думка, чи з вами спілкується влада, як ви до цієї влади відноситесь, як ви відноситесь до цього діла, до тих 90 робочих місць, які декларують. А ми пам'ятаємо про ті 90 місць, які були в Біликах, коли свинокомплекс запустили, то місцеві ж там не працювали, бо там неможливо було працювати. Тому, якщо нам апелюють робочими місцями, то є питання, яка там буде заробітна плата, яка там буде екологічна ситуація, як умови праці і так далі, і тому подібне. І вимоги до працівника, що освітні і так далі, і кваліфікація, яка повинна бути. Тому не треба нам розповідати про якісь міфічні робочі місця. Ми все прекрасно розуміємо. Це не аргумент сьогодні. І тепер цифра, яка озвучена, от досить цікава, що це буде мільйони там євро. Ви вірите в ті мільйони євро? Сьогодні по всьому світу наші керівництво держави збирають ті копійки до копійки, щоб якось зберегти економіку. А тут раптом такі мільйони прийдуть для Кобеляк на сміттєпереробний завод.
По-перше, гроші виділяє Європа. Десь на завод коштує порядком 500-600 мільйонів євро.
Щось дуже сумнівно.